А в мене просто крик душі. Крик душі, так не може бути.
У Ківерцях чоловік доглядав лежачого після інсульту батька, але документи по догляду не зробив. От його і забрали на фронт, а прикутого до ліжка тата на ношах винесли з хати і повезли у будинок престарілих в Тростянець, так розказує родичка батькова братиха.
Відвідувала, він постійно плакав, що Лена, забери мене. Забрала з Тростянця, жодного документа не було, ні паспорта, нічого. Я його забрала бомжом з Тростянця. Я все йому виробила. Люди добрі помагали, носили, тягали його.
Згодом його єдиний син Юрій Озюк загинув на фронті, і президент посмертно нагородив Юрія орденом «За мужність» третього ступеня. Але батькові героя міська рада про це навіть словом не обмовилась. Дізнались, кажуть, випадково від перехожої.
Не знав.
Ви навіть не знали, так?
Да, я не знав, що він получить, йому дали.
Отримувати нагороду приїхала колишня дружина Юрія та його діти. До слова, екс-дружина розлучена з ним більше 5 років, а діти загиблого татом називають зовсім іншого чоловіка, зауважує пані Олена. Каже, душа розривається за те, що ківерцівські посадовці батька не повідомили. Адже він так гордився подвигом свого єдиного сина, тому й звернулась до журналістів.
І дзвонить до дружини і говорить: Таня, дай і мені поговорити з дітьми, бо я йду на нуль і не знаю, чи повернуся. Це Юрині слова, бо ми разом говорили. А вона не дала просто попрощатися з дітьми. Якби вони приїхали до батька і сказали, що вашому сину президент дав нагороду. Чи можна, щоб ми її дали дітям? Ніхто б не відмовився, бо тому що ми всі люди.
Батько героя плаче від такого ставлення і зітхає, внуки не приходять.
Не приходять. Чого я сам не знаю. Я ж їм нічого поганого не зробив.
Пані Олена не розуміє, як владці могли не повідомити батька. Це ж президент нагородив його сина.
А де серце, де душа, де повага, де нормальне якесь, я не знаю, яке ставлення до того батька військового? Мер міста ігнорував всі мої пропозиції на допомогу. Всі. У нас що багато є інвалідів, батьків загиблих військових? Багато є в місті. Чи вже ж їм не можна приділити якусь увагу? Вони всі, депутати, вистроїлися 8-го на вшанування біля плити тих загиблих військових. А що ви зробили для того, щоб той військовий не загинув? Що ви зробили? Чим ви їм допомогли, га? Чим?
Нічим. Кишені собі понапихали, будинки побудували невідомо які. Я не знаю, доки ще цей мер буде отута нам пити, вибачте мені, кров.
Заступник мера пояснює, мовляв, не хотіли турбувати хворого.
Знаю про стан батька, вирішили зайвий раз людину не турбувати. І прийняли таке рішення, що діти такого віку, знаєте, вони повинні пам'ять про батька берегти. Це перша лінія спорідності – мама, тато або рідні, відповідно, діти.
Каже, що радив колишній невістці привезти внуків до дідуся, показати нагороду.
Коли вони оце отримали нагороду, я порекомендував разом з дітьми відвідати тата. І ну, сказав, щоб це було правильно. Ну, типу, які б взаємовідносини не були, чи живуть, ну, типу, в іншій сім'ї, але ну, я порекомендував. Ну, я ж не можу їх заставити це зробити.
Пані Олена розповіла, що досі батька загиблого так ніхто і не відвідав, той сам на сам зі своїм болем. А колишня невістка, почувши, що телефонують журналісти, навіть не стала говорити, кинула слухавку. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук із Ківерців для телеканалу Аверс.